Просте. Треба зупинитися, рятувати світ, зупинитися, рятувати Україну, зупинитися, рятувати інших людей. Треба спочатку врятувати себе, починати з себе. Ти створюєш свою імперію. І країна мрій функціонує, багато, багато років функціонує, і якщо я не можу змінити всю Україну, це не є моєю проблемою. В мене є свої певні задачі, я їх виконую. Цей фестиваль, він функціонує і він приваблює людей, тому що це є неконфліктна територія. Я не збираюсь комусь щось доказувати, комусь щось там, ну, з кимось воювати. Це є просто творчий, на якоїсь обмеженій території це є якби творчий проект, який там продовжується 2 дні і який приваблює людей саме тим, що можна прийти нарешті розслабитися і відчути себе людиною. Не треба нічого комусь доказувати. І в мене і саме от це така, ну, там, зроблю паралель, там, я думаю, що один політик на землі, який заслуговує нашої уваги, це Махатма Ганді. Він в 19 столітті, по-моєму, чи в 20-му вже столітті, я не пам'ятаю, коли він саме політикою не протистояння і не ворогування, і не боротьби вивів Індію на рівень незалежності взагалі. І це і була його філософія, і вона дуже дієва, і я думаю, що нам треба там, от українцям, взяти на озброєння оцю філософію. Просто ти створюєш свій простір і об'єднуєш, ну, на своїй ідеології людей. І насправді всі люди хочуть один, ну, всі того ж самого, але засоби приходу до цього у людей відрізняються. І якраз в цьому інструментарії люди починають ворогувати. От і в мене з фестивалю на сьогоднішній день, тьфу-тьфу, у мене є велика перемога, я цього прагнув багато років. Я спільно з владою міською, київською роблю фестиваль. І ми спільно з міською владою, ми є співорганізатори, тому що коли я їздив по світу, я бачив, як робляться фестивалі в світі. Це взагалі вони сплачуються владою, і це влада ініціює, є просто, ну, потім якісь виконавці, колективи, які виконують державне замовлення. І Це високоякісно, комфортно і цікаво, і тому подібне. На сьогоднішній день от в мене є така перемога. Ми спільно з міською владою робимо фестиваль, вони нам вже дуже багато допомогли. Допомогли не грішми, а організацію, дозволами і тому подібне. І нам просто вже вся ця підготовка пройшла набагато комфортніше. Владі їм комфортно те, що вони співпрацюють з громадою. Нарешті це не якісь там дискусії на рівні «ти дурак, сам дурак». От, а просто це співпраця на ниві культури, яка всіх цікавить, в принципі. Їм треба, в них є там задачі, в них є плани, їм треба величезну галочку поставити, їм треба заробити авторитет. А у нас справа така зробити мистецьку подію, яка би відповідала моєму розумінню. І <clears throat> треба було ці всі роки, щоб відбулася довіра влади, те, що ми зробимо гарно, те, що буде це якісно, цікаво, привабить багатьох людей, і що це владі теж поставить величезний плюс.